Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. У нас сьогодні знову безлад, я весь в муці, вибачаю за зовнішній вигляд. Почали робити другу партію вуликів. <clears throat> Один з глядачів каналу Михайло Тереховський звертався з таким проханням: "Покажи, як робиш фельц. Хочу собі спробувати". Ну, це я так по пам'яті, приблизно так звучало питання. Дошка безпосередньо <clears throat> після ресмуса, коли ну, коли зробили нам дошку на ресмусі, було фугована одна сторона, друга і торцева фугувалася одна тільки. Ну, чоловік без проблем там і був згоден фугувати другу торцеву сторону, але так як ми все одно будемо підрізати по своїх розмірах на циркулярці, то, ну, я не бачив сенсу тратити свій час і його час, його зусилля. На даному етапі на фуганку пройдена сторона є безпосередньо нам площина рівна по довжині, але вона не має 90 градусів інколи буває. Ну, ось в даному випадку, давай тако зі світла покажеш. Ось. Як ви бачите, так видно, Кать? Як бачимо, тут 90 градусів немає, але зате в нас є площина. Ось. Ось, площина є. Це нам дуже добре, <clears throat> тому що ми зараз, виходить, так як в нас площина є поздовжня, ми проходимо на циркулярці, відкалібровуємо іншу сторону. Вона заодно калібрується в нас і повздовж рівно, і в 90 градусів. І потім навпаки, ця в нас вже буде відкалібрована хорошо по наших параметрах. Цю сторону, так як пам'ятаємо, <clears throat> тут немає 90 градусів. Ми теж пройдемо, відкалібруємо, і в нас буде 90 градусів. І що ми будемо мати? Будемо мати тут рівну площину і тут рівна площина, дошка паралельно рівна. Заодно в нас теж є 90 градусні кути. <clears throat> Далі таку дошку ми вже можемо торцувати. Торцувати поперек. Це і буде на цьому важливому етапі буде запорука успіху вже до фіналу, тому що завдяки цій калібровці поздовжній ми зможемо точно відторцювати. Як наслідок, в нас будуть получатися правильні четверті 90 градусні, тому що в нас поздовжні площини тут будуть мати кути 90 градусів. Будемо отримувати рівні четверті. І також ми отримаємо 90 градусну калібровку по торцюванню. Це нам є запорука успіху для того, щоб ми могли вибрати, зараз я покажу, ви мене зрозумієте, щоб ми могли вибрати оцю четверть, де в нас будуть стикуватися бокові стінки. Тобто в нас ця четверть теж получиться, вийде 90 градусів. І що ми маємо на виході? Ми будемо мати рівну стінку в 90 градусів з вертикальним кутом, з цим кутом. І виходить, що будемо також мати паралельно рівні по площині дошки. І таким чином ми з легкістю можемо збирати корпуса навіть без кондуктора. Так як мені один чоловік писав в коментарях, що потрібно збирати в кондукторі, я повністю з ним погоджуюсь, але навіть якщо, але є одне важливе але, коли ми на даному етапі трошки прохалявимо, десь зробимо чуть не точно на початку. Далі в нас будуть вже там або вугли неточні в 90 градусів, або торцована буде заготовка не в 90 градусів. І навіть ми будемо його в кондукторі збирати, то він не буде мати площини, в нас не буде мати. Наприклад, ось у нас там, наприклад, дошка отут буде відторцована нерівно, так? Її буде підіймати там отак чи отак. Як наслідок, ми не будемо мати площини. Буде крутити, буде корпус грати. Протилежні кути по діагоналях будуть зведені або доверху, і навпаки протилежні діагональні будуть нижче стояти. І таким чином буде грати. Там навіть нам кондуктор вже й не помічник, тому що там як або переторцовувати правильно, але це теж не вихід, тому що ми вже під розмір торцуємо, наприклад, то тоді підбирати плішки, підкладати і так далі, це грайка. І по-друге, що коли в нас тут не буде 90 градусів, нам буде його складати отаким чином в ромба корпус. Теж потрібно буде чи під ці краї підкладати, там, в залежності, куди неправильно торцовано, чи сюди підкладати, щоб вирівняти.
Тобто, якщо ми на даному етапі прохалявимо і будуть неточності, тому нам і вже в майбутньому на фінальному етапі зборки нам і кондуктор не помічник. Отож, приступаємо до діла. І так, пробіглися, дошка відкалібрована, 90 кути тут в нас в торцах, площини вирівняні. Слідуючий етап ми будемо безпосередньо вибирати четверть, щоб дві дошки зістикувати нам для набору стінки. Також вже починаємо прогнозувати, яку нам краще сторону пустити на зовнішню, яку на внутрішню. Прогнозуємо сучки і так далі, як буде краще нам вибрати. Безпосередньо ця четверть, яку зараз вибираємо для стиковки двох дошок, вона має там, ну, може мати довільну величину для того, щоб ми могли її робити, скажімо так, пройти вертикальний пил і горизонтальний, не змінюючи налаштування в циркулярному верстаті, <clears throat> то ставимо четверть 16,5 мм, тому що дошка в нас 33 мм, ділимо навпіл, буде по 16,5. Беремо для цього штангенциркуль ми. Ну, мені ним саме зручніше виставляти. Ми ще пройдемося і потім перевіримо. Безпосередньо підтримуємо ну, чистоту на робочому столі, тому що це від цього безпосередньо буде залежати <clears throat> точність пропилу. Так, включаємо верстат. Поїхали.
Таким чином ми проходимо і набираємо, получається, свого роду як щит, тільки він не склеєний. Так він виглядає з однієї сторони, так буде виглядати з іншої. Далі нам потрібно, ну, в даному случаї десь там щось провисає, трошки стикується, як бачимо, хорошо, що в рівень, що так на повздовж. <clears throat> В даному випадку нам потрібно буде забрати тут 32, 321 мм лишити висоту щита, то ми будемо робити таким чином, що будемо цю залишати дошку цілою, цю ми будемо врізати вже, ну, безпосередньо 320, що буде лишатися, яка планка, це піде на днище. Також зараз уже ми на даному етапі <clears throat> прогнозуємо, де в нас будуть внутрішні сторони, де будуть зовнішні. І підписуємо в нас заготовки, так як ми будемо вже ну, калібрувати їх 320 разом, щоб ми потім <clears throat> не губилися де що і вже орієнтувалися, яка в нас внутрішня сторона, яка верхня частина заготовки, щоб знати, які в подальшому забирати ми могли фальці. І отож, в нас виходить, що це в нас бокові стінки. Так як це бокові, то ми будемо мати таку ситуацію. Ця в нас дошка буде нижньою частиною бокової стінки. Це в нас буде верхньої бокової стінки. І таким чином ми підписуємо, що, наприклад, оце в нас буде перша. Це я високо пишу, тому що ми тут ще будемо забирати для надійності. Пишемо тут перша, внутрішня, верхня. Перша внутрішня сторона, нижня частина. Тут пишемо так само друга внутрішня частина, верхня дошка. Тут пишемо друга внутрішня частина, нижня дошка. І таким чином далі ми, <clears throat> виготовляючи, підписуємо і потім будемо вже працювати з цим далі.
І так, стиковочні фальці ми вибрали на дошках. Теж, коли вибираємо стиковочні оці фальці, то теж дивимося в залежності, яка в нас дощечка. Якщо раптом якісь сучки, ми їх плануємо, куди нам потрібно сховати і так далі. Ну, тобто принцип простий. Там плануємо внутрішню сторону, то, наприклад, в даному випадку ми в верхній дошці забираємо внутрішню частину. А якщо вже нижня доска, то тут забирається зовнішня частина. Ну і таким чином ми плануємо, куди нам поховати якісь там сучки. І, звичайно ж, плануємо теж, чи наверх їх, чи всередину ми ховаємо і так далі. І тож, далі до діла. І так, ми, виходить, вже набираємо <clears throat> висоту безпосередньо стінок 321 мм. І як бачимо, що в нас трапляються дошки деякі ширші, деякі. А ну почекай, бо це я взяв спеціально так, щоб показати. Деякі дошки в нас ширші. Йде набор одна ширша, одна ну, звичайного розміру. І деякі вже набирали просто звичайні. Як бачите, в нас від ширших в нас залишалися отакі обрізки, від вужчих такі. З цих безпосередньо ми пройдемо корпуса, наберемо 320. Далі ми оці обріжемо на 65 мм. Це будуть заготовки для днищ. А такі відходи ми по теплій порі року ми їх поклеїмо в щити і ще зробимо, ну, безпосередньо кілька якихось магазинів, в залежності, як набереться матеріалу. Вище вказані операції здійснено. Переходимо безпосередньо до. Будемо вибирати четверті для плечиків рамки. Ця операція буде стосуватись безпосередньо передніх, задніх стінок, верхніх частин дощок. Верстат уже настроєний під розміри. Спочатку будемо проходити вертикальну сторону, пройдемо і потім будемо горизонтальну площину забирати. І отож, поїхали.
І так, перший пропил пройшли. Тепер ми виставляємо параметри на верстаті, виставляємо навпаки. Та висота, той пропил, який в нас був вертикальний, він у нас тепер горизонтальний, і той, який був вертикальний, у нас стає горизонтальний розмір. Все навпаки міняємо. Поїхали далі. І так, під плечики рамок пройшли. Слідуючий етап: будемо забирати верхній і зовнішній фальц. Верстат виставлений вже по заданих параметрах, яких нам потрібно. І отут же ж орієнтуємося. В нас внутрішня частина, ми забираємо з зовнішньої. Значить, ми написами ставимо до себе, прорізаємо з верхньої частини. Верхня частина, зовнішня сторона. Все, поїхали. Як бачимо, що 1 мм не вистачало глибини, тому ми ну, налаштували <clears throat> верстат для певних параметрів. Проходимо першу заготовку і все-таки робимо контрольний замір. В даному випадку 1 мм не вистачало глибини, так як ну, при запуску буває таке, що двигун чуть під зусиллям опускається донизу. Тому ми чуть більше додали в процесі і поїхали далі. І далі навпаки виставляємо по заданих параметрах. В даному, ну, як і в попередніх разах, ті, що вертикальний пропил, це в нас тепер горизонтальний, і горизонтальний навпаки вертикальний. Таким чином забираємо четверть.
Слідуючий етап: потрібно вибрати четверті для нижньої частини стінок. Як бачимо, у нас вже підплечики рамок є, зовнішній верхній фальц є. Потрібно вибрати нам отут із внутрішньої частини нижній фальц. Зовнішню частину залишаємо. Орієнтуємося по наших написах. Внутрішню ми забираємо, відповідно, ми будемо діяти таким чином, що надписи в нас до упорної планки, зовнішня частина залишається. Поїхали. І так, <clears throat> фінальний етап уже. Получається, що дошка вже відторцована безпосередньо на заготовки, які нам потрібно. Саме торцювання не відзнімали, тому що, ну, там все просто. Головне, щоб торцювальна машина працювала адекватно там. І виходить, що вже ці заготовки в нас на бокові стінки безпосередньо вже готові до вжитку. Як бачимо, зовнішня четверть верхня вибрана під фальц, і під нижній фальц нижня четверть вибрана. Відторцовані вже по розмірах, виходить, передні, задні. Тепер ми безпосередньо із них забираємо четверть для стиковки передніх, задніх, бокових стінок. Показуємо, як це відбувається. <clears throat> Таким чином ми проходимо вертикальний різ. Як бачимо, цю четверть вже набагато складніше брати, чим попередні, тому що безпосередньо висока глибина пропилу вертикальна. Зараз, якби ми вже пройшли цю операцію, йдемо в зворотньому напрямку, тому виставляємо наш верстат. Так, попередньо потрібно змести, тому що це впливає нам на точність пропилу. Ну, все, отак, нехай буде так. Виставляємо зеркальні розміри. В нашому випадку це висота пропилу. Там 12 залишалося, значить товщина дошки 33, 21 висота пропилу в нас буде. Так, вірно, вірно. Так, висота 21 у нас є. І ширина пропилу в нашому випадку дошка 33. Десь приблизно отак, мабуть. Міліметр додати потрібно. Чуть-чуточку. Мабуть, так. Так. Є. Але зараз при першому пропилі ми це все діло провіримо. Так, поїхали. І так, получається, що пробрали ми. Зараз лише провіримо. Так. Отак у нас складається конструктор. Беремо верхню бокову дощечку. Тут у нас ми підписали верхня планка, внутрішня верхня. Давайте я сюди поставлю. Ну, отак. Як бачимо, що в нас пропил достатній, виходить, стикується все під лице, хорошо все. Таким чином ми можемо спокійно продовжувати. Також це, як бачимо, що збірка відбувається без поклейки щитів. Секрет в тому, що ми ось тут, получається, що ми навхрест дошки набираємо, беремо передні, задні ширші. Там, ну, в даному випадку це, здається, 180 мм. І ця приблизно, виходить, вже бокова 140 мм. Таким чином ми на 4 см Маємо перехват. Ми до цієї дошки вхопимо бокову верхню. І далі вже в продовження стане бокова нижня, вона теж вчепиться до цієї дошки. Ще плюс ми пришиємо її безпосередньо збоку. Таким чином буде в нас збиратися якби без щитів. Як бачимо, з цього всього, що таким нехитрим і неважким способом ми можемо там виготовити певну кількість корпусів. Половину ми вже виготовили, заготовки зібрали. Безпосередньо зборку наших корпусів ми показували в попередніх відео. Головна задача, щоб була дошка відкалібрована в нас повздовж, відкалібрована під 90 градусів торцеві кути, безпосередньо, щоб вона так була паралельно рівна краї по довжині. І далі відторцювати теж в 90 градусів важливо, тому що оці четверті, як правило, вони й будуть відповідати за зборку, що в нас вже будуть не заваляні якби стінки, і не буде оцих проблем, коли там по площині немає площини корпус. Зазвичай там кути протилежні, діагональні зведені або завалені донизу, таким чином він грає. І також вже немає там, ну, якби в нас вертикальні кути і горизонтальні теж безпосередньо виходять в 90 градусів, якщо ми точно вибрали оці четверті. Таким чином їх можна і збирати без кондуктора. А так як я казав, що якщо не точно зробити оці всі четверті, то нам тоді особливо й кондуктор нічого не допомагає. Ну, він тільки спрощує нам там для того, що ми бачимо там безпосередньо, які плішки підкласти, але то таке. Ну, як бачимо, що якби все гаразд в нашому випадку, ну, більш-менш, як бачимо, нормально, по площині все сходиться. Це просто щілина, тут досочка чуть надколяна. Бачимо, що на площину все стає, якби і по кутах в 90 градусів маємо. Єдине, що ось цей верхній, як бачимо, він площини чуть-чуть не має. Перейди ще з того боку, покажи. <clears throat> Тут теж, як бачимо, що все гаразд, стоять на площину, все хорошо, якби сходиться. Це лише оцей верхній, що в нас грає. Але що хочу сказати, що там, наприклад, отаких 1-2 мм неточностей, то якщо раптом будете робити і у вас там не буде грати, ви особо не розчаровуйтесь, тому що, наприклад, це все з легкістю протягом сезону можна виправити з тим, що якщо цей корпус буде стояти там і на ньому буде корпус стояти медовий повністю, то під силою тяжіння він все-таки візьме свою форму на площину, він вирівняється. Так що, шановним колегам, які безпосередньо орієнтовані пасіки на мед, я вам бажаю отакого, щоб ваші корпуса в наступному і в наступних сезонах під силою тяжіння мали дуже рівні площини горизонтальні. Всім дякую за увагу. Пока.